Два в одному. От такий класний набір. У нас тут іде гайковерт та імпакт два в одному. Крутий інструмент, він тільки недавно у нас приїхав в магазин. Для тих, хто займається закручуванням потужних турбогвинтів, вам рекомендую таку річ в загальному двісті тридцять ньютон. Як ним працювати, що він може виконувати в нас. Працює, звісно, від батареї е, акумуляторний, є так само у нас три швидкості. Якщо вам потрібно закрутити турбогвинт на сімнадцять або більше, що в нього головка, то без проблем вставляємо і докручуємо. Або також можна працювати і біткою. У нас є відповідний отвір, поставили бітку і заганяємо вже або саморізи, або е, турбогвинти, котрі йдуть головою під біточку. Професійний інструмент, безщітковий двигун, гарантія тридцять шість місяців. Ось в такому кейсі дві батареї йдуть у нас в наборі та зарядний пристрій. Рекомендуємо, переходьте на сайт ingco крапка com крапка ua.